Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це каче? Доні громадяни, вийдіть з зал, пішов у вас. Я б не сказав, що ви лишаєте зали, ти бачимо дитину. Вони вас саме добивались, так? Поки вони можуть, Вас просили бальмат. Ребята, он потом да, сейчас <связывается> <приют, не поможет. связывается> что скажем. <постав> все